Сьогодні ми застановляємося над великою трагедією нашого народу, голодомору, геноциду вже дев'яносто років. І кожен з нас є зобов'язаний пам'ятати, кожен із нас є зобов'язаний вшановувати.
Дуже важливо, щоб ми, молодь, в першу чергу відчули цей біль, який українці переживали в тридцять другому — тридцять третьому роках. Проти всіх тих подій, які робили більшовики і зараз роблять росіяни, українці вистояли, продовжують говорити українською мовою і підтримують свою культуру, і є як нація, і зберегли свою державність. Як в тридцять другому — тридцять третьому роках, так і зараз люди борються за свою ідентичність і за своє місце на своїй землі.
Наш обов'язок є пам'ятати ті невинні душі, молитись за них, запалювати свічку і просити Бога, щоб більше таке ніколи не повторилось.
Сьогодні, безумовно, трагічний день в нашій історії, і не тільки історії, а в кожній із наших родин. Росія продовжує свої геноцидні дії проти українського народу, і ми повинні згуртуватися для того, щоб досягти нашої перемоги. Пам'ятаємо всіх загиблих.
Боже духів і всякої плоті Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував сам Господи, упокой душі усопших слуг Твоїх, усіх невинно вбитих під час голодоморів в Україні.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій.
Recordamos hoje atos praticados e causados por uma substanciosa maldade.
Сьогодні ми згадуємо ті жахливі події, які в спеціальний спосіб були спровоковані, щоб це зло вчинити.
Страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що пітьмі блукає, ані на
Homens cegos e embebidos pelo mal, que sacrificaram um povo à sua crueldade.
Люди, які були засліплені ненавистю і заставили той народ терпіти тяжкі і невимовні муки.
Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх.
Deixemos que aquelas mulheres e aqueles homens, com os seus rostos, as suas histórias, venham ao nosso coração.
Дозвольмо сьогодні, щоб пам'ять про тих жінок і чоловіків, їхня пам'ять прийшла і залишилася в наших серцях.
Depois de Holodomor, ninguém pode, ninguém deve andar apenas ocupado com a sua história, com a sua vida, com o seu destino. Mas todos são chamados a tomar parte na construção da vida, da história e do destino dos outros.
Після Голодомору, який відбувся, ніхто з нас не має права його пам'ятати як історичний факт, як те, що щось відбулося. Але мусимо бути відповідальними, щоб воно не повторилося. І щоб будувати То майбутнє без тих страждань і терпінь, і бути відповідальним один за одного.
Страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що пітьмі блукає, ані на
У лютому двадцять другого року світ переконався, що за ці дев'яносто років мотиви, цілі та методи Москви не змінилися. Російська агресія проти України так само спрямована на те, аби стерти Україну з мапи світу, знищити український народ, українську культуру, мову та історію. Крім того, Росія продовжує використовувати продовольство та голод як зброю у глобальному масштабі. Водночас ми сьогодні не одні. Не одинокі, як було тоді, у ці страшні місяці осені, зими та весни тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Весь цивілізований світ на нашому боці, і ми вдячні нашим партнерам. Голодомор забрав мільйони життів українців, але не зламав українську надію, націю тоді. Не дозволимо здійснити цим планам і сьогодні. Єднаємо наші зусилля для досягнення такої довгоочікуваної перемоги. І завжди будемо пам'ятати і віддавати нашу шану жертвам голодоморів, масових штучних голодів в Україні. Вічна пам'ять жертвам Голодомору. Слава Україні!
Спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.